Я спочатку звернулася в реєстратуру, чим налякала всю лікарню, бо ніхто не знав у лікарні, що таке є. І по їх обличчям так здавалося, що ніби я вже прийшла віддавати їм ці органи.
Військова волонтерка Вікторія Клімчук пригадує день, коли прийшла підписати згоду на посмертне донорство до Центральної міської лікарні у Рівному.
Я пожертвувала всі органи і навіть зазначила, там є така нотатка в заяві, що якщо з якихось причин на посмертний момент трансплантації мої органи будуть непридатні, скажімо так, то що там з ними робити? І я обрала, що пожертвувати їх для досліджень.
Про посмертне донорство Вікторія Клімчук каже, думала давно. Пригадує, з дитинства цікавилась медициною і мріяла стати судово-медичним експертом.
В мене були знайомі, які чекали на пересадку органів, деякі з них не дочекалися. І в Індії одна знайома 1,5 року чекала на пересадку, але через якісь непорозуміння МОЗу нашого і індійських владних структур вона поїхала додому без пересадки і померла вже тут. Це питання мене наразі завжди цікавило, окрім того, що в мене мама дуже довго хворіла на рак, і певний час там поставало теж питання.
Волонтерка розповідає, її рідні також задумались над підписанням згоди про посмертне донорство.
Відреагували нормально, вони знали мою позицію, вони знали, що я в будь-якому випадку за кремацію. Вони знали, наскільки це торкає мене, скажімо так, і якщо поставити себе на сторону людини, яка чекає цю трансплантацію, або на сторону батьків, діти, яких чекають цю трансплантацію, то неможливо навіть собі пояснити, як можна пожаліти свій труп, і, який вже не є, по суті, людиною, і не врятувати когось.
Скажіть, Аня, у вас немає інфекційних захворювань, які можуть передатися в подальшому реципієнту?
Ні, на щастя, я таких не маю.
А так відбувається процедура підписання згоди на посмертне донорство. Лікар-трансплант-координатор Сергій Чепура консультує майбутніх донорів і вносить їх дані в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Лікар каже, наразі у Рівненській області підписати згоду на посмертне донорство можна лише на базі Центральної міської лікарні.
Звертається людина до нас, приходить, потрібно мати з собою паспорт і ідентифікаційний код. Далі вона на місці оформляється заява, і далі вся ця документація вноситься в ЄДІСТ. Паперові дані всі зберігаються В мене чи в іншого трансплант-координатора, і до програми маю доступ лише я.
Уся інформація про донорів не розголошується, каже Сергій Чепура.
Протипокази є онкологія і вірусні захворювання, вірусні гепатити – це є протипоказ. У разі непридатності органи можуть бути або утилізовані, або виготовлені для біоімплантів, або для проведення науково-практичної роботи чи діяльності.
Якщо людина прижиттєво погодилась на донорство органів, у разі смерті рідні не можуть змінити її рішення. Водночас сама людина може в будь-який момент скасувати згоду або укласти нову, а також обрати когось з родичів чи близьких як представника її волі після смерті, пояснює лікар.
Ця людина може врятувати ще декілька життів. І завдяки цій людині буде жити ще не одна людина.
Станом на сьогодні в області зареєстровано 5 людей, які погодились на посмертне донорство. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.